Варто чекати, що Ерефія візьме участь у другому саміті миру, адже напередодні посіпаки Путіна говорили, що передумов до укладання мирної угоди поки немає. Ну і дійсно більшість військових експертів також стверджують, що Ерефія нині перебуває в сильній позиції, оскільки і надалі продовжує, на жаль, ми бачимо своє просування на Донбасі, і ба більше наближається до кордонів вже з Дніпропетровської області. Так от, хотіла все ж таки запитати вас, чого чекати українцям в новому році, чи завершиться війна, чи, можливо, будуть все ж таки переговори, про які Трамп, до речі, також говорив, от буквально на прес-конференції, він говорив, що впродовж 6 місяців все ж таки він буде намагатися робити те, щоб завершилась війна. Сьогодні от буквально ми про це і в етері нашому розповідали.
Ну, бачите, раніше він говорив, що за один день, тепер уже 6 місяців. Проте, я думаю, що нас будуть ну, не мирить, тому що мирної угоди апріорі не буде. Да? Не буде, тому у нас в Конституції записано, що Крим – це Україна, а в них написано, що Крим – це Російська Федерація, там, свята руська землюшка, як вони люблять казати. Да? І відповідно, хто у нас каже, що давайте віддамо Крим Росії, це державний зрадник. Тому мирної угоди апріорі не може бути. Але нічого, так буває. Японія мирну угоду з Росією не підписала ще з 45-го року і нічого, живуть, от 80 вже скоро буде років. Да? От, буде заморозка конфлікту. От заморозка припинення вогню, заморозка конфлікту. Мало того, Трамп пожертвував там умовно ферзьом, да? Тобто він прибрав причину для Путіна війни. Він каже, Україну в НАТО не беремо. Тобто, якщо привід був до війни, що Україна стане членом НАТО, що агресивний блок НАТО воює там руками України, то ми прибираємо цю, якби, цю причину, да, для конфлікту. Все, Україну в НАТО не беремо, сідає Путін за стіл переговорів. Проте, я впевнений, що зараз Путін не готовий до переговорів. Чому? Тому що, ну, він ніякий стратег, але він думає, що за зиму, ще ж у нас 2 місяці зими повноцінної, да? От, він думає, що, можливо, розвалить наш тил, що посипеться наша армія, що бригади почнуть тікати. От, і зрозуміло, що навіть ну, у нього зараз 21 січня, умовно, там Трамп запропонує зустріч з Путіним, да, і Путін може або погодитись, або відмовитись, ну, тобто почати процес переговорний чи не почати. Може і не почати, але навіть якщо він почне, ну, ми ж розуміємо, що довго можна затягувати, тому що можна говорити про те, що а де ми будемо переговарюватися, да, от місяць домовлятися, а де це може бути? В Мінську, в Стамбулі, в Омані, там, я не знаю, там, в Саудівській Аравії, в Пекіні, в Відні. І це може бути довга пісня. Да? Потім довга пісня, а хто ж очолить делегацію, хто будуть підписантами? Коню понятно, що це не буде ні Зеленський, тому що йому не те, що в карму, а в виборчу карму йому прилетить. Да? То, що скажуть, от підписав замороження, а обіцяв же ж вийти на кордони 91-го року.
Тобто і Зеленський, і Путін, да, не, тим більше, що Зеленський видав указ, що ніяких там з Путіним переговорів вестись не буде. Тобто це можуть бути міністри закордонних справ, Сибіга, Лавров, це можуть бути міністри оборони, от, щоб наш Умєров поїхав, або можуть це бути якісь парламентські делегації. Попервах це можуть бути взагалі якісь просто уповноважені, да? Наприклад, вони з своєї сторони можуть відправити Медведєва, він же зараз такий от дуже агресивний і спеціально можуть його відправити, да? Або когось, якогось яструба. Ну, ми відправимо Безуглу, а що ми хуже? <laughs> От, для сміха. От, і ми розуміємо, що такі переговори можуть бути дуже затягнуті. Тобто Путін може даже не послати Путіна со старта, да, що там ідіть лесом, да, там, типа, не буде ніяких переговорів. Він може даже сказати: "Окей, давайте перемовлятися", це після того, як Трамп стане легітимним, але це станеться ось уже скоро, да, менш ніж за 2 тижні. От, але там потім вони можуть іти довго. Єдине, чому я думаю, що це принаймні початок переговорів станеться найпізніше десь ближче до 9 травня. Чому? Тому що 8, 9 травня у них День Победобесия, мало того, кругла дата, у них 80 лет деды воевали. Вот, и Путин может сказать, что деды воевали, победили, и мы победили. И сказать: ну все там, Украину в НАТО не берут, наваляли, значит, Западу, боятся нас, молодцы мы, молодцы, там, типа, народ Донбасса никто не бомбить, да, там, типа, в Крим коридор сухопутний провели, провели, да, там, типа, то есть він може глубинному народу продати це як перемогу легко. О, це нам буде, Зеленському буде важче показати, що ми перемогли, да, коли втратили територію. І тому вони можуть сказати, що да, спеціальна воєнна операція закінчується, і сісти за стіл переговорів. От, але я думаю, що Путін зараз буде вимагати, чому вони наступають, показати свою силу, тому що насправді, ну, Пєсков заявив, що поки ж не віддадуть, типу, українці там Запорожжя і Херсон, святую русскую землю, <laughs> да, то ми ж за стіл переговорів не сядемо. Але насправді їм потрібно не так Запоріжжя і Херсон, їм потрібно по-справжньому, щоб з них зняли санкції і віддали активи, оці 300 мільярдів заморожених активів. І оцим вони будуть торгуватися дуже, дуже сильно. От, так що перемовини, я думаю, що почнуться десь весною, коли стане очевидно, що ми вистояли, що тил не посипався, що фронт стабілізовано, от, що допомога від союзників надходить, а навпаки прибіжить Набіуліна до Путіна, ну це їхній директор Центробанка, і каже: "Деньги заканчуються", да, там прибіжить Герасимов, їхній главний військовий начальник Генерального штабу скаже: "М'ясо заканчується, треба призивати, мобілізувати". І тоді вони будуть якби зговорчиві. Це зараз вони там куражаться, пальці гнуть, але це ненадовго.
Ну а далі, знаєте, хотіла поговорити, така дискусійна тема для українців, але багато в інфопросторі також уже обговорюють майбутні вибори. Також, адже говорячи про вибори і рейтинги, також згадують екс-головнокомандувача України Валерія Залужного. І навіть соціологи говорять, що якщо Зеленський не буде балотуватися вдруге, то от дуже великі шанси, що Залужний може стати наступним президентом України. І хотіла б вас дізнатися, от чи дійсно українці так підтримують Залужного саме як політика, і чи справді він має таку непохитну підтримку? Адже напередодні, от як вже зазначила, соціолог в інтерв'ю НВ зазначив, що якщо Зеленський не братиме участі в виборах, тому екс-головнокомандувач має всі шанси на перемогу. От цікава ваша думка.
Мало того, навіть якщо Зеленський братиме участь у виборах, все одно Залужний переможе. Да, єдине, що він не переможе там з першого туру, да, що потрібно буде два тури. Чому? Тому що зараз вони будуть запускати проти Залужного проект офіса буде це Андрій Білецький, це командир 3-ї штурмової, дуже успішної бригади. Да? Тобто буде два військових проекти, а можливо і три, можливо буде ще і Буданов, який, правда, зараз там у нього тьорки з Єрмаком, але можуть бути три військових проекти, тобто, умовно, три генерала. Да? Ну, Білецький ще не генерал, полковник, але троє військових, три військових будуть вести і своїх прихильників і в Верховну Раду, і в президента. Рекомендують Зеленському не йти взагалі, але я думаю, що його штовхає це внутрішнє оточення, щоб хоча б він під своїм ім'ям завів в Раду фракцію, а за Зеленського відсотків 20 проголосує. Тобто з маржою це може бути десь, ну, кожен четвертий депутат, да, умовно десь 100-110 депутатів він завести в Верховну Раду може, і Єрмак, Поляк, Татаров, оці всі птенцы гнезда Зеленського, да, 5-6 успішних менеджерів, вони закріпились і мали ж корочки депутатів, щоб їх же ж не, потім щоб не ганялися, їх не саджали за корупцію і все таке. От, тому очевидно, що Зеленського його ж оточення буде штовхати на вибори і на президентські, і на парламентські. Тут питання питань, чи не будуть вони штовхати зміни до закону про вибори. От. Але так або інакше, якщо умовно перемовини почнуться про замороження там хай в кінці квітня, на початку травня, десь під літо може все це, ну там всього-навсього треба буде домовлятися про розведення військ, І як тільки почнеться демобілізація, тому що у нас 1 300 000 під ружьом, десь в Путіна більше 2 мільйонів, от, то частину, звичайно, нам 700-800 тисяч треба буде дембельнути, Путіну мільйон. Коли почнеться демобілізація, можна буде оголошувати кінець військового стану або не продовжувати його. От вони кожні ж 3 місяці продовжують, і от там хай в лютому вони ще продовжать, але весною там можуть не продовжити військовий стан, і, значить, вибори, і ми можемо влітку, ну або найпізніше там на початку осені війти в вибори. І там тільки цікаво буде, спочатку будуть парламентські, їх треба ж хоча б на тиждень розвести, не можна ж в один день. Тобто, чи будуть спочатку парламент президентські, чи як, ну подивимося. От, а потім же ж восени нас же ж чекає ще ж третя частина марлезонського балета, це вибори місцеві. От, в Полтаві будуть знов Мамая вибирати, ну чи не Мамая, у нас там в Сумах немає міського голови, в Чернігові немає. Ну, багато буде цікаво.